Наприкінці XVIII століття українські землі правобережжя стогнали під гнітом польської шляхти. Насильницьке ополячення та окатоличення, жорстока панщина, економічне визискування – усе це стало іскрою для майбутнього полум'я. Гайдамацький рух, що спалахнув у відповідь, був нічим іншим, як відчаєм і жагою до свободи. Найбільшим його проявом стала Коліївщина 1768 року. Повстання, що почалося як стихійний вибух народного гніву, швидко набуло організованого характеру. Його очолив запорізький козак Максим Залізняк, який мріяв про відродження Гетьманщини. До нього приєднався уманський сотник Іван Гонта, що зрадив польську шляхту і перейшов на бік повсталих разом зі своїм козацьким полком. Ці двоє стали символом боротьби за віру і волю, а їхній союз – прикладом об'єднання проти спільного ворога. Повстанці, розпалені праведним гнівом, захопили Умань, один із найбільших центрів польської влади на правобережжі. Тут відбулася страшна різанина, що увійшла в історію як Уманська трагедія. Це криваве повстання, хоча й було викликане довготривалим гнобленням, перетворилося на жорстоке протистояння, де межа між справедливістю і помстою стерлася. Повстання вразило всю Річ Посполиту, але, на жаль, не привело до бажаної свободи. Замість допомоги від Російської імперії, на яку розраховували повстанці, прийшли царські війська, які жорстоко придушили бунт. Залізняка та Гонту схопили, піддали тортурам, а потім стратили. Коліївщина – це не просто сторінка історії. Це трагічний урок про те, як великі ідеї свободи можуть бути заплямовані жорстокістю і як відсутність єдності та підтримки може призвести до поразки навіть у найправеднішій боротьбі. Це нагадування, що справжній мир і процвітання будуються не на помсті, а на взаєморозумінні та справедливості.